У багатьох івано-франківців є домашні улюбленці. Інколи, долаючи відстані, власники їздять з ними у громадському транспорті. Проте, щоб перевозити там тварин, потрібно дотримуватися певних правил. Відтак, цього року стала чинною відповідна постанова Кабінету міністрів. Згідно неї, дозволяється безпечно та комфортно перевозити своїх улюбленців містом.
Постанова встановлює, встановлює там різні правила для різних порід, наприклад, собак, а також для інших там домашніх улюбленців, там, чи для котів, чи для хомячків. Тобто є різні види тварин, і вони погруповані, і для кожної групи існують свої правила. Є просто правила, і було би добре, якщо б наші пасажири дотримувалися цих правил, тому що це безпека і комфорт для всіх пасажирів, не тільки для тих, хто їздить з домашніми улюбленцями, але й для інших, які також користуються громадським транспортом.
Нерідко у громадському транспорті можна побачити пасажирів із своїми чотирилапими друзями. Їхнє транспортування залежить від ваги та породи. Для одних потрібні спеціальні контейнери, а для інших – короткий повідок та намордник. Якщо ж цих правил власник не дотримується, можливі деякі наслідки.
Просто можна відмовити в перевезенні, якщо не дотримується певних правил. Тобто водій навіть має право вимагати для великих порід собак, має право вимагати документи на, там, з щепленнями. Але, звичайно, що ми цього всього, ну, якби не робимо, якщо це, якщо немає там скарг від інших пасажирів. Тобто ми намагаємося не втручатися в цю ситуацію до того моменту, поки не отримуємо звернення від інших пасажирів, що там е, хтось боїться або ну, створює якусь певну там небезпеку або дискомфорт для інших пасажирів.
Собачка Кнопа теж користується громадським транспортом. Кожна її поїздка відбувається на повідку та під пильним наглядом господаря. Власник Кнопи Євген Романиця каже, користуватися громадським транспортом зручно, проте інколи можуть виникати деякі труднощі.
Грубо кажучи, двоє чоловік там заходить з собакою, то це вже так якось проблематично. От, і не завжди адекватно люди реагують на появу чотирилапого, не в залежності від того, чи це є поводир, чи це є просто людина з собакою їде. Хоча собака може бути соціалізована, вона не чіпає людей, вона нормально ставиться до людей, але люди ставляться агресивно. За кордоном це є нормальне правило, що собаки їздять там в тролейбусах, в автобусах, інколи приїжджають автобуси просто за собаками. Вони їдуть десь там вигулюватись. От. А в нас я намордник одягав би навіть на деяких людей, тому що е, так як покусають люди, то так собаки не можуть покусати.
Дотримання правил транспортування тварин сприяє уникненню конфліктних ситуацій і робить поїздки комфортними для всіх пасажирів. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.